Гості з-за кордону, делегації з Ірландії та Шотландії відвідали оздоровчий центр «Тепло крилатої душі», який працює на Коломийщині. Волонтери привезли в Україну авто для фронту, а також різноманітну гуманітарну допомогу, більшість якої вирішили передати саме для цього закладу.
Волонтери спільноти «Брідж», яку створили п'ять років тому, допомагають не лише Україні, а загалом людям, які опинились у скруті. Зокрема, через війну, розповідає представник спільноти Стівен. Вже не вперше вони приїздять в Україну, везуть транспорт та різне медичне обладнання і необхідні медикаменти.
So we're delighted to be able to donate
Ми привезли ліки, які відпускаються за рецептом, необхідне обладнання для реабілітації, а також крісла колісні для потреб реабілітаційного центру. А загалом цього разу ми привезли чотирнадцять автівок. Ще є харчі, медичне обладнання та медикаменти на півтора мільйона євро. У нас в планах продовжувати підтримувати Україну медичними припасами та автівками, адже це допомагає рятувати життя.
that can save lives.
З такою допомогою завітали на Коломийщину, зокрема в оздоровчий центр «Тепло крилатої душі», який заснувала мама загиблого героя України, пілота Степана Тарабалки пані Наталія.
Багато моїх знайомих посприяли цій зустрічі, щоб вони цьому візиту до нас. І я вдячна їм, що вони не побоялися в такий важкий, як то, військовий стан приїхати в Україну. І особисто, що зацікавилися діяльністю нашого центру, і вони вже зараз при можливості привезли нам подаруночки, привезли і трошки обладнання, і медикаменти, і багато розхідного такого матеріалу, який у нас є потреба. І ми далі маємо намір контактувати. Люди подолали велику відстань, щоб бути тут у нас на нашій території. Це тішить, радує, бо наскільки зараз важлива дійсно підтримка тих людей, які далеко на відстані, але розуміють наш біль.
На сьогодні «Тепло крилатої душі» – це центр надання соціально-психологічної допомоги. Тут є кабінет фізіотерапії, де працюють реабілітологи та масажисти. Також тут працюють фахівці, психіатри, психотерапевти та психологи. Вони надають різноманітну підтримку для військових, ветеранів, їхніх родин, а також для рідних полеглих військовослужбовців, розповідає психологиня центру пані Ірина.
Я працюю вже з січня е, з військовими, і я можу вам сказати що впевнено, що з ними не важко працювати. Е, Вони спра- насправді дуже емоційні, але вони в першу чергу дуже чесні і перед собою, і перед нами, і перед державою.
До слова, центр не державна установа, він працює як громадська організація на території П'ядицької громади. Очільник об'єднання Петро Гайдайчук каже, планують надалі співпрацювати і підтримувати установу від громади, адже діяльність центру вкрай необхідна і для військових, і ветеранів, і для їхніх родин та родин полеглих героїв.
Тут проходять такі зустрічі, спілкування з ветеранами, визначення їхніх проблем, які допомогу необхідно їм надати. І з родинами загиблих зустрічаємося. Ну і це така, як би можна сказати, повсякденна, рутинна робота цього центру.
Ми співпрацюємо, орган місцевого самоврядування з громадською організацією, з пані Наталією Тарабалкою, в межах розширення, збільшення послуг. Ну, на даний момент було написано два проекти, які ми зараз, вони в стадії затвердження чи виграшу, і будемо чекати хороших результатів.
Надалі підсумовують і представники центру, і іноземці, продовжать таку співпрацю.